Головна тема останнього у цьому році засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради – фінанси. Зокрема, був озвучений проєкт бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік. Сталою залишається перша п'ятірка у структурі видатків майбутнього бюджету – це освіта, медицина, соціальний захист, культура та житлово-комунальне господарство.
Бюджет громади розрахований з врахуванням аналізу доходів 2021 року, 2022 року та 10 місяців 2023 року. І бюджет громади складає 296 мільйонів 749 тисяч 200 гривень. Доходи загального фонду – це є 292 мільйони 789 тисяч 500 гривень та доходи спеціального фонду 3 мільйони 959 тисяч 700 гривень. Доходи загального фонду, з них офіційні трансферти у нас в бюджеті складають 112 мільйонів 389 тисяч 500 гривень. Бюджет громади збалансований, видаткова частина так само складає 296 мільйонів 749 тисяч 200 гривень. Видатки загального фонду 291 мільйон 489 тисяч 500 гривень. Видатки спеціального фонду 5 мільйонів 259 700 тисяч гривень, в тому числі бюджет розвитку 2 мільйони 790 тисяч гривень.
За словами міського голови Сергія Насалика, нас чекає черговий складний фінансовий рік. Однак додав, що громада стійко долає труднощі, тож намагатиметься впоратись із новими викликами. Сергій Насалик подякував усім, хто сприяв розвитку громади, зосібна депутату обласної ради Ігорю Триніву.
Я вам хочу сказати, що цей бюджет буде дуже важкий. Дуже важкий. Ви розумієте, в чому суть? Від нас забрали військове ПДФО. Воно складало 12 мільйонів. І це було би, може, незначне в загальному. Але врахуйте то, що більше тисячі людей служать в Збройних силах. Це люди, які працювали на підприємствах, які приносили ПДФО. І то ПДФО йшло в наш бюджет. Власне, але саме більший удар по нашій громаді нанесло то, що нас забрали, є базова дотація, яку ми отримали 42 мільйона. Із цих 42 мільйонів, як вони розрахували? Вони забрали військове ПДФО по державі з розрахунку базової дотації. І ми отримали 18. 24 мільйона ми втратили на базовій дотації, і в загальному наші втрати по бюджету це є 40 мільйонів. Тобто, якщо б нічого не змінювалося, ми б мали б 40 мільйонів коштів на розвиток наших сільських територій, на покупку того самого транспорту, на ті всі моменти. Але при тому всьому ми не забуваємо, що ми повинні витрачати кошти, і в цьому році ми витратили 7 мільйонів 600 передбачено, так? 7 мільйонів 600 на безпекову складову.
Це і на підтримку Збройних сил, на Національної гвардії, і то все обладнання, що ми закупляли, і забезпечити безпеку на нашій території. Також це було важливо. Ці кошти ми не зобов'язані були витрачати. Ми також могли їх направити, але враховуючи той час і ті виклики, які дає нам війна, ми повинні зрозуміти, що ми не сидимо в окопах, хтось сидить в окопах, а ми повинні зрозуміти, що ці кошти централізовані, забрані в бюджет держави, і воно може і правильно в тому напрямку, що якщо для чого нам купляти 1, 2, 3, 10 дронів по завишених цінах, тому що такі покупки не можна систематизувати. Хай держава або будує заводи, або закупляє десятками тисяч ці дрони по зовсім іншим цінам, і це справедливо. А ми, відповідно, я думаю, що всі зусилля спрямуємо на те, щоб ми прожили цей рік, щоб ми забезпечили функціонування наших основних галузей. Це є освіта, це є медицина, це є соціальні послуги, бо тому що в нашій громаді біля 400 чоловік потребують надання їм соціальних послуг. І ми надаємо ці соціальні послуги. Ми повинні забезпечити і дякуємо, що медицину всіма зусиллями, які могли, витягнули на рівень. Воно би, може, гарно по бюджету звучало, що якщо б ми дофінансовували зарплати медикам, енергоносії і давали 10 мільйонів, а коли ми не даємо ці кошти, а вони функціонують, то значить вони заробляють на себе, значить там правильний менеджмент, там правильно поставлена медична складова і правильний розвиток цієї галузі на нашій території. Друге би діло, що вони би не надавали хороші якісні послуги. Ну, я надіюсь, що з кожним днем, якщо ви звертаєтеся в наші медичні заклади, ви <laughs> отримуєте якісну послугу, і ця послуга покращується і хорошим обладнанням, і іншими речами, і просимо обласних депутатів, щоб вони долучалися. От буквально сьогодні мав розмову з Ігорем Васильовичем на заміну ліфта 225 тисяч. Ігор Васильович пролобіював
Біля мільйона за цей рік На медицину було виділено.
на медицину. Ну, тішимося, що ми залучаємо інші бюджети під ці всі речі, обласний, державний бюджет. І так ми формуємо нашу громаду. Я думаю, що наша громада стійка, міцна. Я рахую, що місцеве самоврядування спрацювало, і ми готові до викликів на 24 рік в повному обсязі. Я думаю, що ми зможемо прожити, не то, що прожити, а ми зможемо функціонувати і надавати, і забезпечувати всі послуги на цій території для населення, щоб вони не відчували якогось дискомфорту.
Виконавчий комітет Рогатинської міської ради схвалив проєкт бюджету громади та проєкти фінансових планів комунальних підприємств на 2024 рік. Вирішив виділити на одноразові грошові допомоги мешканцям Рогатинщини 159 тисяч гривень. Загалом цьогоріч 982 особи, які опинилися у скруті, звернулись по допомогу до міської ради. На ці цілі з бюджету громади використано 3 мільйони 870 тисяч гривень. Якщо говорити про роботу виконавчого комітету у 2023 році, то вона була досить плідною. Відбулось 12 засідань, на яких розглянуто 474 питання різного характеру.